Пошліть корову побачимо.
Зараз я в селі Гута-Ткачова. Звідси до білоруського кордону менше 10 кілометрів. А це корова Рябка. Вона єдина залишилась на 6 кілометрів у цих краях.
Гута-Ткачова входить до Добрянської громади. На три найближчі села вже й людей з півсотні лишилося. Що вже про хазяйство казати? Навіть кури не в кожному дворі. А корова Рябка та поросятко Нетребка Валентини та Михайла Ляшевичів взагалі екзотика. Зайців та лосів в тутешніх лісових селах і то частіше бачать. Та й самі Ляшевичі тут за рідкісний вид, бо у свої біля 60 вважаються у Гуті за молодь. Рябку тримають років 14, купували в Ріпках. У молодості, згадує Валентина, норовистою була.
Тікала да на городі бігла.
Але тепер здоров'я вже не те, тому сумирно стоїть у сараї, останній рік навіть до биків вже не просилася. Чи не сумно Рябці без компанії?
Лиш би вона не голодна була. Напоєна, накормлена, і більше нічого не треба.
Доїть Валентина Рябку двічі на день, ранком та увечері. Корова вже маломолочна, дає максимум 8 літрів на день. Тому до Ріпок, колишнього райцентру, що за 30 кілометрів, молоко на продаж тепер не возять. Аби собі вистачило, дітям Чернігів передати та Нетребці. В їжі Рябка невередлива. Влітку, коли всяка камашня не дошкуляє, корова на випасі, взимку в раціоні сіно. Тому тримати худобину не стільки дорого, скільки важко, бо і глядіти, і сіно на зиму заготовити. Як би не любили Ляшевичі Рябку, та на осінь планують здавати.
Стоит 40 тысяч корова. А если продать ей, хоть бы за и 5 дали.
То нову брати будете, питаю Валентини, чи Рябка вже остання?
Ну, а як без коровы? Я не могу. <laughs> Я не могу без коровы. Ну, покуда силы будут, да будем держать. Вісник Че?
А що ж іще?